Одиниця – магічне число, яке є скрізь, але ніхто його не бачить. Що це означає? Нехай в нас є буквений вираз А. Тоді одиницю ми можемо записати в степені, це буде А в першому степені, або ми можемо дописати як коефіцієнт 1а, або ми можемо написати як знаменник, коли це використовуємо. Перше. Якщо ми множимо степені, наприклад, А помножити на А в п'ятому степені, тоді тут дописуємо одиницю в першому А і застосовуємо властивість степені, що при множенні степені показники додаються, тобто 1 плюс 5. І це дорівнює А в шостому степені. Друге. Якщо ми додаємо вирази, наприклад, А додати 5а. Перед першим А дописуємо коефіцієнт одиниця, і тоді 1 додати 5а буде дорівнювати 6а. Третє. Коли ми додаємо дроби, раціональні вирази, наприклад, А додати одиниця на А. Щоб це зробити, дописуємо під першим А одиницю і зводимо дані вирази до спільного знаменника. Спільний знаменник буде А. Тоді до першого виразу домножником буде А, а до другого виразу дробу домножником буде одиниця. А помножити на А дає нам А в другому степені, дорівнює 1 помножити, додати 1 помножити на 1 одиниця.